Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Поки маю час, треба зняти, треба показати. Ну, фінальний вигляд, воно ж завжди, оце як я з тої пори, як я його зробив, воно догори ногами, бляха, лежало. Не підкрашене, не настроєне. Ну, в плані мається на увазі, щоб хоча б вигляд було видно. Бо ж мав показати. Значить, на рідні міста, хто не бачив, рідні кронштейни були розвернуті. Тут тепер стоять колеса. Колеса прості, но, сука, по 14 гривень коштують. По 400 гривень коштують, по 14, ага. Ще що захотів. І це приварено, покрашено. Труба плюс ребро жорсткості усилення сюди приварено до тих шпильок на 12. Виламати, вирвати не повинно. Три штуки. Це буде одна пара, скажімо так, окучити. З заводського тут осталося тільки, ну, відповідно, рамка і кронштейни. Грубо говоря, тут такої переробки, як такої, не було. Ще одне. Гайок в мене тих є багато, але я не хотів, дощі були, не хотів сюди кидати кабеля, щоб тут варити. Просто зараз, щоб просто скласти, дві гайки стягнув в купу і зробив такого імпровізованого болта. Гайок тих маю мішок, то мені їх не шкода, і одрізав так, щоб зазор був, та й все. Такий фінальний вигляд воно має. В кінці кінців робота покаже, що з ним типа буде. Тут, звісно, знову позакидався я. Па-па-па. Що? А, так, значить, а друга пара — це йожик. Спеціально на 50 см я взяв, щоб не калічити, не рвати картоплю. Є такий канал хороший, «Бультер'єр селянина». Там хлопці на Ловолі таке витворяють, там і навіски купа саморобної, і розсади купа саморобної. Всього дуже багато. Рекомендую підписатися. В них виникла проблема. Кажу, хлопці, що дуже це часта проблема на диво, коли береш їжак ніби на 60, а він тобі в міжряді 60 робить ні від що, оскільки в нього майже 60 по цих відстанях і тими частинами своїх робочих органів, воно просто видирає, викопує картоплю і все. Я брав на 60, в мене таке було. Знайомий брав тут через село одне, взяв, купив, все. Я йому казав зразу: не спіши, подумай. У мене в сусіда так. А оказується, що в нього на 60, а в сусіда міжряддя 65 хоча би. Бо йому садить Т-25 на колії метр 30. Розумієте? Тому я спеціально таки взяв, я вже ними працював без проблем. Значить, як буде тут відбуватися наступна пара органів? Це прополочна стрілка і їжачок ззаду за ним. Їжак буде виконувати роль також і опори. А тут спереду, щоб сильно стрілка не провалювалася, я буду використовувати навіску просто. Талрепи навіски.
Тут наскільки можна буде, я стягну, хоча, в принципі, може і не хватить цього. Може і не хватить, бляха-муха. Ай, блядь. Ну, коротше, суть проста. Я думаю, що сильно провалюватися вони не будуть, бо по великому рахунку, як на плугах, наприклад, так? От наш плужок. В Агровесі брав, кому цікаво. Стрілки, колеса, лапки, їжачки, оприскувач, там той культиватор, ну той то саморобний, то цей. До речі, тут ще буде така трубка, ну це я ще не показував цього. І напевно сьогодні ми вже його випрем звідси нахер. Я доварю кронштейни до коліс, і ззаду буде дуже цікавий механізм. Я думаю, що зацените. Буде обертаючася штучка, но тим не менш. Буде цікаво, поки не буду казати, що. Значить, контакти магазину я лишу в описі однозначно. Кому цікаво, цей плуг вже в мене третій рік, скільки його... Ні, третій рік буде з літа. Значить, ціна досі тримається в районі до 10 тисяч. Штука якісна. От пахав майже двадцятку гектарів, типа без проблем абсолютно. 2 по 25, полегшений варіант. Труба 40 на 80, через те він полегшений. 100 на 60 труба, це вже типа ближче до оригіналу. Це якраз до таких от тракторців, як у мене. Ну, правда, без турбіни він трошки був з ним так не сильно летів. Ну, зараз вже летить. Менше з тим. Киша звідси, вже ластівка тут хоче мене вити. Люди добрі, ви там наліпили в хліві, що там не можна, те саме, і все, йдіть там звідси, геть. Розбирайтеся собі самі. Значить, все це побрав я в Агровесі. На рахунок плужочка, на рахунок цього колеса, бачите, де воно в мене стоїть? Це спеціально, щоб я, як їду під гору, передній корпус не провалювався. Говорили хлопці мені за догрузку, що це, типа, колесо ззаду поставити, типа, самого ззаду, чим ззаду, тим лучше, то буде догружати. Правильно, у мене догружатель механічний і пружинний, от пружини від нього висять, розумієте, мені не треба ще цього. І тим паче, як його з самого заду поставлю, як в мене тут відрізний диск стоїть. Він тако їздить, кому цікаво, в різні сторони. Тому так, і бачите, колесо, наприклад, тут що хотів сказати, колесо в багатьох людей, в плугів, геть самого ззаду, навіть наварюють тут додаткову подовження. І плуг не провалюється. То я думаю, що з лапками буде так само, що вони мені сильно провалюватися не будуть. Їжак, він же ж не полізе глибоко, в нього є опора своя. В нього є ця плоскость, виходить, і ця, і ця. Він глибше, як оце, він не полізе ні за які гроші. То там же можна буде, я так думаю, маніпулювати спокійно, без опорних коліс.
Звісно, на заводському Адідасі це все поярче. Ой, блядь. Все в пилюку вкинув. Якраз мені треба буде зараз тут переноску. От, на заводському Адідасі там кожна секція, вона виходить незалежна. Це ясно. Воно повторює профіль землі, тобто рельєф копіює. Це суперова штука. Це просто, ну, прекрасна річ. Геніальне рішення, дуже просте. Просто кожна секція незалежна. Тут, на жаль, це здійснити можливо, но проблематично в плані матеріалів і механізмів. Це все робити, вигадувати так, це втратиться час і майже стільки грошей, як і купити його зразу. Ну, а виходив я з того, що в мене було. Я минулого року ще купив ці кронштейни від саджалки, виходить, да? От, їжаки раніше, колеса і стрілки, тобто я вже собі знав, що в якомусь там воно вигляді має десь бути, щось собі планував. От, і вийшло воно ось так, я вже поставив, тобто лишилося так, ну колеса так виставив, щоб воно на низ мені там не падало. Виставлю потрібну глибину, бачите, міжряддя в мене виходить там 30 до 30 см свободного хода, а колесо виходить, центр колеса за 4-5 см від центра рала окучника, сіпатора, осипача, огортача, як хто хоче називає, стріли. То я думаю, це маневрування тут доступне і не критичне. Ну, поставити інакше колесо ніби можна. Ну, знову ж таки, воно заводське, вже бери знов переробляй, і чи воно буде вартувати. Тут, до речі, цей кронштейн зніметься, це для черенка ножа. Кронштейн зніметься, і тут буде подовження, таке як у людей. Тут буде теж стояти відрізний диск. Тільки тут треба вчепити плуга на трактор, подивитися, як буде, яка відстань тут, щоб нічого нічому не заважало. Я так із вчорашнього, чи то коли я робив це все, чи... А, позавчора. Так і не поприбирав, вчора була неділя. Я вже нічого, я вже сюди навіть не заходив. Не заходив навіть. Кабеля. Те на місці. Ще осталося вкоротити ту трубку, так і руки не добралися. Зробити ту штучку. Ну, вийде, думаю, згодом. Щас мене, блядь, тут почнуть писати, щоб я на фронт ішов. Підете ви, хлопці, блядь, скорше за мене. Я вже своє отхуярив більше, ніж багато хто. Так, і це мало бути теж ніби з'єднання, але воно таке здорове, нею з'єднувати я навіть не знаю, що. Ой, бляха-муха. Коротше, щось придумаємо. Якщо комусь треба турбіну, я вже казав. Самого картриджа під ремонт віддаю.
І сьогодні нарешті будуть робитися тут порядки. Вже врешті-решт. Так що, хлопці, не сваріться. Хто що думає, це бардак не то, що я от його зробив бардак, і мене тут вже нема. Я кожен день тут все перевертаю. Кожен божий день. Це був імпровізований мінстенд для перевірки форсунок посредством підключення до самого власного насоса мотора. А це є такий, це Вовчик мені подогнав. Ну, як, покористуватися однозначно. То тільки так. От ще осталося двоєчки в мене. І купив оцих. Патон, дивіться, не рекламую абсолютно. Це якість така посредственна. Ну це в мене вже тут одна і одна згоріла. Це в мене третя пачка. Вони дешеві, я там беру по своїх зв'язках, скажімо так. Ще перші дві пачки брав по 150 гривень за 5 кг. Цю взяв за 350. Мені хватає всякий такий чермет варити. І на тому спасибо, скажімо так. Зараз такий час, що треба трошки економити. Треба трошечки економити. Не знаю, чи буду сьогодні робити лягушку, бо маю ще трошечки... Ах ти, сучка. Соль вода звідси. Бо маю ще трошки роботи, тут я закінчив. Ще оце і оце треба. Ну тут я мотокосою, а там, певно, я на машинці поїжджу. Ну, коротше, побачимо. Бачите, тут взяв, покропив к чорту, тому що це моє друге хазяйство. Покропив к чорту, тому що ну, це сумасшедший дом. Я це все косити, я здурію. Здурію. Сьогодні треба буде просто трошки махнути. І врешті ще піду, покажу вам, як той казав, загалом пшеницю і все остальне. Боже, боже, я навіть не бачу, що та картопля вискочила. Йолки-палки. Вже давайте всадимо це в 15 хвилин, грубо кажучи. Якраз сівалка була в кадрі. Всі ж питались, як же ж вона, як же ж вона. Я вже багато раз показував, як вона сіє в процесі, який результат. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой. Бачите, там вже зелене. Прийдеться сіяти, чіпляти апаратуру. Ага. Вже сідає. От така пшениця, хлопці. Мороз чуть-чуть, чуть-чуть там її помішав. От. От такі рядочки. Ну, нормально. Десь навіть місцями вже таке щось похоже на колоски пробивається. Чи то я вже сліпий? А, жито є, блядь. Бачиш? А скільки жита, курва? І це ж другий сорт. Я вже поміняв насіння. Ой, бляха-муха. Ну, колись що робили з житом, я думаю, знаєте. Брали ножниці і херачили. Ну, того я робити, звісно, не буду. Так, а тут вийшло, що тут кілька, значить, ранньої, да?
Угу. У нас картоплі досить мало. І через те, як люди мене питалися, а ти саджалки не хочеш? Ні. О, бурячок зійшов. Добре. Ні, це морква взагалі-то. Це взагалі морква. А де буряк? Ні, стоп, то буряки. Дуже цікаво вони цього. Якось так динька є. Добре. Мало в мене городу, щоб я купляв саджалку за 20 тисяч. Приїжджає мужик, садить всьому селу. Та я коло всіх. Все. Копалку да, тому що це треба підстраюватися. Сажалкою ти посадив за півгодини тих 15 і забувся. А копалкою, ага, нема погоди, нема часу, нема всіх людей, в когось нема здоров'я, в когось нема бажання. Викопаємо рядочок. Хто тобі приїде на рядочок? От насчет копалки я згоден. Копалка штука така, що треба. На це не дивіться, це не з нової турбіни. Це ще зі старого, бо трактор в мене не виїжджав 2 тижні. Ну, з дощі. Отака, коротше, хлопці, ситуйовина. Того я не думаю, що я буду купляти колись собі саджалку. Хіба подарать. Але хто мені, кому я потрібний? От, і тут так само стан. Ну, це пізніше. Але теж доволі непогано. Якось так стало виганятися. Ну то вроді не жито. Хоча може бути жито. Ну да, блядь, відрізняється. Сука. Де ж його набралося, а? Ячмінь теж хороший. Тобто, ну, трошки морозець, чуть-чуть її так. Чуть-чуть. У нас, може, сильно не було, було 3-4, було і 5 навіть. Ну, Господь змилувався і це. Бачите, як вона посіяла та сівалка. Доволі так, плотно. І мені дуже подобається і міжряддя, і все того, що це ти, як цей казав тому, технологія. Так сіють багато, які мінімально сіють 12 см, оптимально 15-18. Є сівалки дуже всякі, особливо на великих полях в орендаторів, вон десь там. То я ходив і міряв 22 взагалі міжряддя, розумієте? Ну це, ну, за рахунок просто поля. Ну і плюс потім колосяка буде, я не знаю. І стебляка, і колосяка. Ну, бо нема міжвидової конкуренції такої, як посіяно отак, да? То що тут воно? Їй мусово з одного клаптика землі такої кількості рослин тягнути ті поживні речовини. Що ж з того буде? Ні хрена. Як буде, ну але ну, в відношенню відсотковому до врожайності виходить різниця в користь ширшого міжряддя, ніж занадто густого. Тобто є нижня межа там, сантиметрів 10, там, якщо вже менше, тоді вже типа жопа. Ну, така думка є. Так написано багато в яких джерелах. Я тільки озвучую те, що я читав. Це я не придумав і я не злорадствую ні над ким, бо в мене там китайська сівалка, то я вже самий умний. Це неправда.
У мене трактор китайський, у мене багато чого китайського. Я вже сам наполовину казав, хлопці, китаєць, бо я там в тому Аліекспресі за 2 роки, бляха, набрав всякої такої дребідені, що ще. Ну, треба було, <laughs> значить, мені. Це ж все ж з того Алі. Все тут обладнання, то все з того Алі. Хомути, датчики, вентилятори, шланги, проводка деяка, фари всі, включателі, стопи, габарити, стяжки. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Все з того Алі. Фільтр, мігалка, держатель для телефона, цей GPS-антенна. Все з Алі. Подумати просто. Радіатор масляний, який треба придумати, толком поставити. От, все з того Алі. Оце з Алі. Це з Алі. Ізолента з Алі, представляєте? Бінокль з Алі. Ой, блядь, це з Алі, лампочка з Алі. Це з Алі, точечна сварка з Алі. Оце там з Алі, батарейки з Алі. Лійка з Аліекспреса, градусник, ця лампочка з Аліекспреса. Що тут в мене ще є такого з Аліекспреса? Оце все з Аліекспреса, всякі шайби, уплотнителі і так далі. Оце все, це все з Аліекспреса. Всякі там ленти, зажими, фітінги, соєдинення, оце все з Аліекспрес. І хто ще мені скаже, що от китайці дурні? Ну давайте будемо тут все купляти. Побачимо, чи тут сильно воно по якості і як ми виграємо тут по ціні. Ні хрена ніхто тут ще ніколи не виграв. Воно, звісно, не супербомба ляля по якості. Ну давайте просто прикинемо, яке воно, оцей павербанк з того цілого Алі. Він, до речі, з робочою сонячною панелью такою на 4. Нормально, в сонячний день його реально за годин 10 зарядити. Він 25 тисяч міліампер. Ну, 10-12 там нехай. От. Що тут ще в мене з Алі? Там паяльник там. Ой, ёб твою мать. Коротше, купа. Купа всього. Дуже купа. Оцей карабін теж з Алі. Ну, типа, все з Алі. Ну, бачите, це наше, певно, і щастя, що можна, слава Богу, ще щось заказати, купити. І речі дійсно всякі там, ну, дребідень потрібна і не стільки коштує. Ти зразу з доставкою там платиш, зразу все готове, везуть тобі під хату. Ну, от якось так. Це я вважаю, що це плюс. Тому ось такий окучник получився, ось така навіска. Кому треба по самим нижчим цінам всякі такі запчасті, навіску і так далі, звертайтеся в магазин Агровес. Агровес. Всім рекомендую. Бачите, хочу швидше сказати, ніж мозок дозволяє язикові ворушитися.
Тому позиція така. Багато чого саморобного є, багато є чого придуманого, підглядженого, скажімо так, в інших людей. Ну, це велике щастя, що є ще на кого дивитися. Бультер'єр селянина, АгроаматорНерік, оставлю в описі канал. Прикольні дуже хлопці, взагалі такий хороший, добродушний хлопець молодий веде там канал. Такий руками, як я. І там дуже багато всього, особливо його собаки. То їздові собаки. Знаєте що? Вони люблять їздити в тракторі. Їздові собаки. Мій теж собака їздовий трохи. Але він більше дурний, чим їздовий. Ну, менше з тим, всі посилання в описі. Ось така коротка розповідь. Стан пшениці все показав, старався на одному відео, того що буду мати ще купу роботи, не знаю, коли зможу для вас щось знімати. Бо то я знімаю не для себе, то знімаю все для вас. Я зробив для себе, а вам показав. А наразі добре, хлопці, я помчав. І будьте всім здорові!